Розкажіть про цю каденцію, про свої враження від неї, про те, чим вона найбільше запам'яталася.
Хороша, гарна каденція, 5 років, цікаві, позитивні враження. Багато різнобічних, цікавих особистостей в складі депутатського корпусу. Дуже цікаво, жваво, динамічно і <clears throat> в деякій мірі, як колеги ваші журналісти говорили, так, як цирк проходила сесія міської ради. Загалом враження приємні, позитивні, що можна казати. Працювали 5 років, старалися на благо громади міста Луцька.
Луцька міська рада протягом цієї каденції все-таки поряд із тим, що були якісь проблемні моменти, і не дивлячись на результати тих якби, голосувань, які відбулися, хотілося б сказати, що депутати досить багато зробили позитивного для розвитку міста.
А в цілому працювали, я скажу, нормально, тільки довго. Довго кожна сесія. 80-та сесія сьогодні відбувається. За 5 років це дуже багато.
Ситуація така, що попередня каденція, в якій я був, мені казало, що там складна, там депутати такі специфічні. Друга каденція була ще складніша. Я не заздрю тим, хто зараз буде в третій. Мені здається, ще буде веселіше. Чим запам'яталося? Ну, в принципі, мені здається, що ми не наробили дурниць ніяких. Саме головне.
Скажу так, позитиву було більше, ніж негативу, хоча, звичайно, були і особисті випади, були і негарні речі. Але ми прийняли межі міста, ми затвердили найбільший в історії Луцької міської ради бюджет розвитку і відремонтували багато доріг.
От, було багато міжнародних проєктів. Так що ця рада, безумовно, увійде в історію, як і будь-яка.
Ну, ця каденція, я думаю, ви всі знаєте, була 5 років. Каденція дуже цікава. Особливо мені дуже приємно, що дуже багато вдалося зробити в місті Луцьку. Особливо наша фракція завжди приймала активні ініціативи для благоустрою міста, щоб наше місто розвивалось. Ну, я думаю, лучани самі бачать, скільки всього зроблено. Я надіюсь, і надалі буде зроблено.
Насправді було дуже багато всього різного, і ми пройшли, досить такий нелегкий шлях, тому що на нашу долю все-таки випали такі буремні зміни в країні. І це не могло не накласти відбиток і на нашу каденцію, звісно. Не раз було важко і фракції вистоювати, і наполягати на своїх рішеннях. Але я думаю, що ми втрималися, ми достойно виглядали.
Щодо колег, то мені приємно, що за ці роки, коли я прийшов в раду, от коли закінчилась каденція, сьогодні можу спокійно з будь-ким з них попити чай чи кофе, і ми в гарних стосунках з усіма. Тобто я не нажив ворогів, я більше нажив собі тут друзів.
Насправді дуже здружилися з депутатами. Якщо на початку каденції були якісь такі чітка різниця, чіткий поділ, можна сказати, між фракціями, якесь таке, може, обмежене спілкування, бо не знаєш людей, не знаєш це, то зараз можна чітко сказати, що всі є ми колеги, всі 50 ми є колеги. Звичайно, кожна людина – це індивідуальність і особистість, тому не можна рівняти всіх під одну лінійку. Але я все-таки вдячна, що мені вдалося попрацювати з ними.
Ну, я в першу чергу хотів би щиро від душі подякувати всьому депутатському корпусу, подякувати двом секретарям міської ради. Так сталося, що в нас Григорій Олександрович Пустовіт був секретарем міської ради, потім Сергій Анатолійович Григоренко за ту роботу, яка була проведена. Повірте, все оцінюється потім, на жаль, в нашому суспільстві українському. Я думаю, що лучани дадуть гідну оцінку цьому депутатському корпусу, адже за цих 5 років зроблено в місті немало. Міський голова, я весь час на цьому наголошую, сам один нічого не зробить. Ось, а робили ми все це спільно. Десь, скажімо, була моя ініціатива, десь була ініціатива депутатів, і разом спільно ми робили все для того, щоб в місті жилося краще.
Що хотів би побажати чи порадити вашим колегам в наступній каденції?
Я хочу порадити побільше працювати, побільше зустрічатися з людьми, і побільше вести діалогу з людьми, тобто почути людей, почути, що хочуть люди від депутата, зрозуміти їхні думки і, звичайно, що втілювати їхні бажання в якісь певні результати.
Наступній каденції депутатів я порадив би, щоб більше слухали людей.
Бажаю слідуючим ще краще попрацювати на благо лучан.
Продовжити ті добрі справи, які ми розпочали, і запровадити свої, тому що не можна стояти на місці, треба рухатись вперед.
Бажаю працювати дійсно на благо громади конкретними справами, а не лише популістськими закидами, що відчуваю, дивлячись на той склад, який пройшов зараз, все можливе і таке.
Ну, побажати, звісно, такої напору, такого відваги, чесності, правдивості, так як ми намагалися працювати в цій раді так само. Я думаю, що мої колеги, які будуть тут, не підведуть.
Мабуть, треба побажати саме головне, щоб вони були самі чесними, порядними. І якщо їх громада обрала, щоб вони виконували ті зобов'язання, які ставили перед своїми виборцями.
Найголовніше не займатися політикою, а займатися господарською діяльністю. Тому що кожен депутат має усвідомити, що він прийшов сюди представляти інтереси виборців. Це в першу чергу, але він є депутатом від цього міста Луцька. І тому дуже важливо, щоб він думав не лише про дороги, про освітлення, а мав якесь стратегічне бачення міста Луцька.
Для депутатів наступної каденції я бажаю врахувати все те, що було хорошого, і помилки ті, які були в цьому, скажімо, складі депутатському. І єдине, що хотів би їм сказати, щоб оцей вже буде післявиборчий, бо там був передвиборчий марафон, а післявиборчий синдром передвиборчого марафону, щоб він пошвидше в них закінчився. Тому що, як показала практика минулих виборів, ще десь у межах мінімум півроку люди забули, що вони не агітують на, скажімо, на прибудинковій території, а вони вже знаходяться на сесії міської ради і потрібно приймати вже рішення, не політичне рішення і політичні заяви, а приймати рішення, які спрямовані на поліпшення життя мешканців міста Луцька без врахування якихось, скажімо, належності того чи іншого депутата до тої чи іншої партії.